Працюємо далі, розглядаємо додавання мішаних чисел. Ну а далі розглянемо віднімання завтра, оскільки це різні випадки взаємодії мішаних чисел. Давай зразу напишемо опору, в якій зразу ж наведемо правило, за яким будемо додавати мішані числа. Так от, щоб додати і використаємо позначення, яке нам вже відомо для мішаного числа, К А риска дробу Б, щоб додати К А риска дробу Б, тобто це мішане число одне, та інше мішане число, візьмемо його як S, C риска дробу D, потрібно окремо додати цілі частини та окремо додати дробові частини наших мішаних чисел. Тобто потрібно окремо додати цілі та дробові частини. Дробові частини. Цілі та дробові частини. Ну, а як це виглядає? Зробимо суть схему. Суть схема. Суть схема. От беремо перше наше мішане число K, A риска дробу B. До нього будемо додавати друге мішане число S, C риска дробу D. Напишемо дорівнює і тепер дивися, скористаємося суть схемою першою із нашого поняття мішаного числа. Ось вона у нас. Тобто розпишемо мішане число як суму його цілої дробової частини. Тобто K A риска дробу B це буде K плюс A риска дробу B. Далі йде плюс. І розпишемо так само друге мішане число, тобто S C риска дробу D дорівнює. І тепер з'єднаємо окремо цілі частини і окремо дробові частини. Тобто напишемо, що це буде K плюс S окремо і плюс дробові частини A риска дробу B плюс C риска дробу D. Ось так.
У нас, звичайно, в результаті такого додавання тут буде щось нове, наприклад, L, або давай якимось іншим. А. Давай позначимо, наприклад, А, наприклад, як F. А тут у нас буде якийсь інший новий дріб. Запишемо як L розділити на P. І далі у нас виходить, що сума цілих частин це буде F плюс новий дріб L розділити на P. І далі використаємо сюди, знову ж таки, першу нашу суть схему, яка говорить, що ось таке додавання можна замінити ось таким записом. Нижче зробимо наприклад. Давай візьмемо число 4,5 і спробуємо до нього додати 3,7 дорівнює. Спробуй розписати ось цю суму мішаних чисел через ось цю суть схему.
Окей.
Що нам треба записати ось тут? Далі, після дорівнює.
Дужки розкрити. Одну першу.
Так.
Потім пишемо <clears throat> дві риски дробу.
Ну, спочатку у нас цілі частини.
Окей.
Що-що?
4. Пишемо 4 цілі. Далі.
4 плюс 3. Ну, бачиш, от ми тут мішані числа, ми їх розписали тут як суму і зразу записали.
А, я просто не Мгм.
Так, 4 плюс 3. Далі плюс дужка. Далі що у нас?
Потім пишемо 4 п'ятих, 4,5.
Та ні, просто ж 5 восьмих, це ж просто дробові їхні частини.
А,
5 восьмих плюс що?
7 десятих.
Плюс 7 десятих. Окремо додаєш цілі частини, окремо додаєш дробові частини. Зрозумів?
Угу.
Добре, дорівнює. Давай порахуємо, що це буде за рівність. 4 плюс 3.
Що?
Чути? Мене чути? 7.
7 буде, да. І далі плюс, а ось тут дробову цю частину я позначу зірочкою і порахуємо окремо.
Вас не чути.
5.
Вас не чути.
Продовжуємо. Тут, де зірочка нарисована, тут ми окремо зробимо додавання двох дробів. Спробуй додати 5 восьмих і 7 десятих.
Буде 12 вісімнадцятих.
Адам, а ми з тобою хоч раз так робили, що при додаванні двох дробів з різними знаменниками ми окремо чисельники додавали і окремо знаменники додавали. Де це ми таке хоч раз робили?
По тому способу.
Ну, по якому способу? Дивися, у тебе є ось конспект, звичайні дроби та дії з ними. Передивися його. І пригадай, будь ласка, як ми робили з тобою додавання двох дробів з різними знаменниками. Окрім того, у тебе є ось цілий плейліст з твоїми уроками. І ось подивися додавання та віднімання звичайних дробів. У тебе є одне відео, у тебе є ще практика, у тебе є розв'язування вправ.
Нам треба.
Передивися це, добре?
Так я не поняв. То треба знайти спільний знаменник.
Ну а як ти можеш додавати два дроби з різними знаменниками?
Типу,
Звісно, тут треба знаходити спільний знаменник.
пишемо НСД.
Не НСД, а НСК. Тобі треба знайти НСК. Найменше спільне кратне, яке й буде твоїм найменшим спільним знаменником для чисел 8 та 10. Дорівнює.
8,
Як ми шукали НСК?
пишемо 8 і розкладаємо.
Розкладаємо, да. Погано чуть тебе, голосніше, будь ласка.
На 2. І буде 4. 4 теж розділяємо на 2 і 2 саме на себе.
Молодець, добре. Далі.
10 розкладаємо на 2, буде 5, і 5 на себе буде 5 і одиничка.
Правильно. Далі що?
Далі пишемо 8 дорівнює 2 помножити на 4 і 10 2 помножити на 2 помножити.
2 на 5. Хорошо, як будемо конструювати НСК?
Пишемо, вже написано. Пишемо 8
Що 8?
помножити. Ой, пишемо 2 помножити на 2. І у нас вже є одна, і ще одна двойка у нас є. І у десятці теж є. І ми двойку забираємо одну.
Ні, ми не забираємо одну двойку. Ми записуємо всі множники першого числа. Ось.
А, і друге теж. І потім викреслюємо.
А потім ні, а потім ми записуємо ті множники, яких не вистачає для того, щоб зробити множники другого числа. Тобі для другого числа потрібна двійка. Вона в тебе є, аж 3 у тебе є, тобі не потрібна ще одна двійка. А п'ятірки в тебе немає, то ти сюди й дописуєш п'ятірку. Передивись конспект, передивися відео. Тут у нас буде 8 на 5, отже 40. Тобто спільний знаменник у нас буде 40. Значить, тут тепер буде не 8, а 40. Плюс, і тепер тут буде не 10, а 40. Щоб із 8 зробити 40, треба 8 на що помножити?
На 5.
На 5, звичайно ж. І підсказка є в самих множниках ось тут. А отже, і верх множимо на 5. Щоб 10 перетворити у 40, треба на що помножити?
На 4.
На 4, а отже і верх множимо на 4. 5 помножити на 5.
5 на 5, 25.
Так, і 7 на 4.
Буде 32. А, 25.
28. Да. Далі, коли додаємо, то у нас спільна риска дробу і 40 однаковим внизу, а чисельники додаються. Додавай 25 і 28.
Буде 50, буде 63.
Буде 53 сорокових. 53 сорокових.
Чекайте, не 53. 63.
Чого?
Тому що ой.
Скільки буде?
53.
53 сорокових, так. То отже, ми ось ці, то що тут порахували 5 восьмих плюс 7 десятих, 5 восьмих плюс 7 десятих, це буде 53 сорокових. Записуємо сюди. 53 сорокових. А 7 плюс 53 сорокових як можна записати як мішане число?
А? Адам?
Забув.
7,53.
А, я думав, що ви інше говорите.
Та ні, ми ж <laughs> говорю тільки про те, що вивчаємо. Ось тобі наглядне використання на конкретному прикладі ось оцієї суть схеми. Далі пропоную, поки у нас є трохи часу, зробити якісь вправи. Давай зробимо якісь вправи.
Угу.
Вправа. Так, ну і вправу візьмемо з цього збірника. Так. Ну ось, наприклад, знайдіть суму. Давай звідси і візьмемо. Ось. Так, ну що, поїхали?
Угу.
Давай візьмемо перше. Перше. 12,3 плюс 8,1 шоста. Спробуй зробити додавання мішаних чисел, як ми щойно робили з тобою на цьому прикладі.
Окей.
Угу. Що будеш робити? Що будеш записувати?
Пишу дужки.
Так.
І пишемо 12 плюс 8.
Угу.
Закриваємо дужки.
Так.
Плюс 3 восьмих. Ой, 3 восьмих плюс 1 шоста.
Так, плюс 1 шоста.
Закриваємо.
Все вірно, добре. Йдемо далі. Дорівнює.
Дорівнює зараз. Ой, 3 плюс 1.
Рахуємо цілі числа. Рахуємо цілі числа.
12.
12 плюс 8 скільки буде? Ну ти ж ось рахуєш цілі числа.
2.
20. Далі плюс. А 3 восьмих плюс 1 шоста давай винесемо окремо, порахуємо. Зірочка. 3 восьмих плюс 1 шоста. Дорівнює. Скільки буде 3 восьмих плюс 1 шоста?
Розкладаємо 8.
Розкладаємо, ну давай тут для початку напишемо, що НСК треба 8 і 6 знайти. Дорівнює. Розкладаємо 8. Це ми вже робили на попередньому прикладі.
6 на 2 буде 3, і 3 саме на себе буде 3.
Хорошо. Далі 8 дорівнює 2 на 2 на 2. 6 дорівнює 2 на 3. Що запишемо в НСК?
2 помножити на 2 помножити на 2 помножити на 2 і помножити на 3.
А чому нам потрібно ще на одну двійку тут множити, якщо вона у нас вже є?
Так ви сказали, то, що треба ще записати.
Ну ми записуємо всі множники з першого числа, ось вони три двійки.
Значить, тут просто 3.
І далі сюди дописуємо те, чого не вистачає, щоб утворити множники другого числа. У тебе множники другого числа це 2 на 3. Тобі треба і двійка, щоб тут була у тебе в НСК, і трійка, щоб була в НСК. У тебе двійка є вже в НСК?
Ага.
Ну, а трійка є? Немає, то треба її дописати. Рахуй, скільки це буде.
2 на 2 – 4, 8 і на 3 – 24.
24. Отже, спільний знаменник який у них буде?
24.
24 тут, плюс 24 тут. 8 перетворить у 24, це 8 на що помножить?
3.
І чисельник також на 3. 6 перетворить у 24, це на що помножить треба?
4.
На 4. І отже, верх також на 4. Перший чисельник 3 на 3 скільки буде?
9.
Так.
3, 4.
А тут 4. Далі дорівнює. Спільна риска дробу тут 24. Уверху що треба записати?
Вверху. Да, так. Дорівнює 13.
13 24. Отже, тут буде 20, ось тут, плюс, і дроби ми щойно порахували, 13 24. А 20 плюс 13 24 як можна записати?
20,1324.
20,13 24. Правильно, молодець, от і все. От і все. Давай ще другий виконаємо. Ось тут. Друге. 3,13 плюс 6,7. Дорівнює. Що будемо записувати?
3 плюс 6.
3 плюс 6
Додати.
додати
Пишемо дужку. 13 15 додати 70.
7 десятих. Дорівнює. Чому це буде дорівнювати?
Буде дорівнювати. Ну, зараз маємо розписати.
Ну, зараз можна зразу цілу частину додати, 3 плюс 6.
Угу.
Далі плюс, а дробову частину, да, порахуємо окремо. 13 п'ятнадцятих плюс 7 десятих. Дорівнює.
Розкладаємо 15. Буде 3, буде 5 і 5 на саме на себе буде 1.
Так. Десятку тепер.
На 2 буде 5, 5 саме на себе буде 1.
Так, добре. Далі 15. Це у нас що?
15. Пишемо зверху. Ми забули НСК записати.
Можемо тут зразу записати НСК.
Угу.
15 і 10. Дорівнює.
Пишемо 3 помножити на 5,
Так.
помножити на 2.
І помножити на 2. Бо п'ятірка вже є. Ну, щоб тут для 10.
Буде
Що ще?
30 буде.
Буде 30. Отже, спільний знаменник 30 тут. Плюс 30 тут. Чисельники давай рахувати. Так, тут домножимо на що?
15 на 2 і зверху теж 2.
Зверху теж 2.
Зверху буде 26.
Є.
26.
А тут, в другому дробі?
3.
3 і 3 уверху. Що буде вверху?
21.
21. Добре. Далі що запишемо? Дорівнює.
Пишемо спільну риску дробу.
Так.
Пишемо 26 додати 21
Так.
дорівнює 47.
А внизу?
30.
Да. Не додаєш ти їх, знаменники. Вони не додаються, знаменники. Знаменники залишаються однаковими. Тобто те, що ти говорив перед цим, ось тут 8 плюс 10 не додається так. Ні, 8 плюс 10 не додається. Знаменники можна шукати тільки спільні. Все. Це єдине, що з ними можна робити при додаванні відніманні. А отже, тут буде 9 плюс що?
9 плюс 47 тридцятих буде 9,47 тридцятих.
Так, 9,47. Ну і зауважимо також, що в попередньому прикладі 20,1324 ми залишаємо ось так мішаний дріб без змін, оскільки у нас є ціла частина, є дробова частина. Дробова частина – це звичайний дріб. А в ось такому прикладі, у тебе, як бачиш, 47 тридцятих вийшов. Це не звичайний дріб, це мішаний дріб. Ну, типу мішаний, це неправильний дріб, який потрібно перетворювати в мішаний. Тобто тобі тут потрібно було б насправді іще виділити цілу дробову частину з цього неправильного дробу, далі цілу частину додати до дев'ятки і записати потім дробову частину біля цілої частини, яка вийшла. Але цим уже займемося на наступному занятті. Домашнє завдання не завтикай, будь ласка, воно у тебе знаходиться тут, в цьому твоєму електронному конспекті. Це ось зробити третє та четверте. Домашнє завдання 3 та 4.
На наступному занятті будемо робити ще практику. Бо я думаю, що до віднімання поки що не треба переходити. Треба тобі закріпити навички ось тут. Хорошо, на цьому можемо потихеньку завершувати. Які питання у тебе, можливо, є по заняттю сьогоднішньому?
Немає
Добре.
ніяких немає.
Як тобі заняття сьогоднішнє наше?
Я якось я дізнаюся, як це точніше робити.
Добре. Хорошо. Успіхів тобі у домашки, будуть питання, пиши в Діскорді. Завтра зустрічаємось з тобою на 9 годину.
Добре.
Все, вдалого тобі дня і до зустрічі завтра. До побачення.
До побачення.